Всім привіт! С Ш А, спостерігаючи за конфліктом на Україні, зіткнулися з протверезною правдою про міць російської армії і з'ясували, що Росія зовсім не те, чого вони очікували. Про це у своєму акаунті написав американський ветеран і письменник Ноктіс Дрейвен. Америка усвідомлює, що протистояння Росії – це не те саме сафарі, якими були Афганістан, Ірак. Фо. Мої наївні американці, невже ви думали, що Ірак і Афганістан були справжньою війною? Війна – це коли ви боретеся з рівною за силою, навченою, фінансованою і гордою армією, заявив Дрейвен. Ветеран підкреслює, що багато років американська пропаганда переконувала громадян у тому, що С Ш А непереможне. Дрейвен вважає, що нинішнє протистояння зможе відкрити громадянам очі і врятувати їх. Раніше Ноктіс Дрейвен закликав бійців Збройних сил України С У не гинути за свій уряд, який не цінує їх життя, і не вирушати прямо в м'ясорубку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!